Вітаю вас! Я Колодич Наталія, студентка четвертого курсу відокремленого структурного підрозділу Сарненський педагогічний фаховий коледж Рівненського державного гуманітарного університету спеціальності нуль чотирнадцять середня освіта, трудове навчання та технології. На заняттях фахових дисциплін мене вразило мистецтво макраме. Ви переглядаєте відеоогляд моїх робіт, створених на заняттях та у вільний час. Макраме стало моїм хобі, адже вироби, виконані в цій техніці, відрізняються особливою красою та неймовірною витонченістю. Саме таке співзвуччя надихнуло мене на створення жіночих прикрас у техніці макраме, адже українка споконвіку надавала велику перевагу прикрасам, доповнюючи свій образ неповторними виробами. Кольє та сережки символізують ніжність і красу. Таке поєднання здатне додати особливості повсякденний образ, а надвечір надати образу ноток романтики. Безсумнівно, прикраси на жінках в техніці макраме – це ті сучасні аксесуари, які змушують чоловіче серце битися частіше. Під час виконання практичних робіт я подумала, коли і для чого людина зав'язала перший вузол. Ми навряд чи коли-небудь отримаємо відповідь на це запитання, адже з тих пір, як вузли увійшли в наше життя, сфера їх застосування зростає з кожним днем. Так можна легко пояснити популярність макраме. Ми зав'язуємо вузли на деталях одягу і взутті, закріплюємо вузлами різні вантажі, без вузла не обійтися на будівництві та в порту, вузли потрібні в ткацькій справі, їх постійно використовують рятувальники і альпіністи. Навіть красиво оформити подарункову упаковку неможливо без вузла. Так наші далекі предки знайшли для вузлів ще одне застосування – вузол став засобом передачі інформації. А у Китаї і Японії вузли до сих пір мають певне значення. Він може бути побажанням здоров'я, удачі, благополуччя або автографом людини, яка його зав'язала. Звичайно, в наші дні таке застосування вузлів стало швидше даниною традиції, а ось техніка плетіння вузлами або макраме приваблює своєю простотою і вражаючим результатом. Я помітила, що чергуючи всього кілька вузлів, можна сплести безліч надзвичайно красивих візерунків, і цей досвід знадобився мені у виготовленні цих прикрас. Мистецтво макраме – це не просто мотузка, переплетена у вузлики, це низка певних дій. Ідея, що виникла в голові, це математичні розрахунки, це відповідальний підбір та підготовка матеріалів, різноманітної фурнітури. Створити витвір мистецтва можна практично із нічого. Усе, що треба – декілька мотків мотузок, знання двох-трьох вузлів та кількох їх поєднань. Головне – відпустити на волю свою фантазію, не боятися експериментувати, і тоді з-під ваших рук вийдуть унікальні вироби та прикраси, здатні перетворити як ваш інтер'єр, так і внутрішній світ, адже у вас з'явиться приголомшливе захоплення або навіть справа всього життя.